Вітаю! Я Ночкін Олег, вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про роботу. Я говорив тоді, що продовжу ще цю тему. Сьогодні конкретно про дві вакансії, які тут завжди потребовані. Перша вакансія – це робота в кол-центрі. І друга вакансія – це е, круп'є в казино. По порядку. Значить, для того, щоб працювати в кол-центрі, необхідне, ну, доволі гарне знання англійської мови. Е, значить, туди беруть абсолютно всіх, е, крім мови, що потрібно? Потрібно, щоб був, було якесь, ну, навички спілкування з людьми на побутовому рівні, тобто тільки в телефонному режимі. Ну і якийсь там, ну, мабуть, нежахливий тембр голосу. Зарплата може бути різна. Ну, це як мінімум, от буду говорити, давайте в євро. Зараз багато українців вже там в Європі, вам євро зручніше, звичніше вже стало. Тому це від п'ятисот євро на місяць. Значить, ну це мінімум, це на таких, на середніх по величині островах. От, наприклад, там на Негросі, отам п'ятсот. Якщо це великі кол-центри від великих компаній, то тоді, і це великі острови, там, ну і відповідно великі міста, типа Маніла, Сібу, Давао, то там іде вже плюс-мінус близько тисячі євро заробіток за місяць. Вони, по-перше, надають страхування, вони надають гарний соцпакет. У декотрих туди входить іще харчування, у декотрих входить житло або компенсація житла за оренду житла. Для іноземців. Для іноземців вже будуть свої нюанси. Наприклад, якщо ви, крім англійської, знаєте ще мову якусь іншу, а тут це дуже популярні мови в першу чергу. Це китайська завжди, друга корейська, третя арабська. Оці, якщо три позиції, це вже будуть зовсім інші статки. Це вже починається від півтори і вище. Тобто там може бути і дві, і дві з половиною, і три тисячі євро на місяць. І це от, значить, з двома мовами, це, як правило, вже старт іде від півтори тисячі євро. І от, значить, отакі контори, вони вже надають більш-менш серйозне житло, і там більш-менш серйозний соцпакет. Тобто, то, що за п'ятсот, то, що я з самого початку говорив, це, по-перше, невеликий острів, невелика якась компанія, якій належить цей кол-центр. І, відповідно, це такі самі низи кол-центру, це від п'ятисот все стартує. Далі там вище, оце може бути туди сімсот, Тисяча і далі отуди до двох з половиною, навіть до трьох. Ну це вже оці дві з половиною, три, це треба, ну оця друга мова, щоб вона була дуже гарною, і треба, щоб відповідно це знання ще декотрих, можливо, програм, які треба буде вивчити з роботою, для роботи з комп'ютером, це теж важливо. Щодо, відповідно, українців, якщо хтось бажає таку вакансію, то зараз оцей аусвайс, який нам видають як кандидатам в статус, на статус біженців, от я про нього розповідав, такий формату а чотири листок. Оцей от сам листок, а по е, тій ситуації, яка є зараз, він є правом на роботу, наскільки я розумію, принаймні на інші роботи, де могли б брати філіппінців, але е, беруть, е, роботодавець повинний надати в певні органи, там, мабуть, Міністерство праці, певні документи, чому на цю вакансію він не бере місцевих людей, громадян Філіппін. І в даній ситуації оцей листок, він іде як виправдання того, що цю людину можна брати. На практиці це не перевірено саме з кол-центрами. Але люди, які тут займаються от дайвінгом, там в туризмі щось, то раніше там вони якісь робили документи, щось хитрували, то зараз цього листка достатньо. Тому е, теоретично цього аусвайсу повинно бути достатньо для того, щоб офіційно працевлаштуватись на оцю от вакансію в кол-центр. Е, так, тому, відповідно, ну, те, тут теж, оце ж робота для е, місцевих людей і робота на такі самі вакансії для е, іноземців, це інколи, ну, просто дуже велика колосальна різниця. І що це відноситься що і до кол-центрів, і що відноситься до круп'є в казино. До кол-центрів це тому, що іноземець, як правило, він, крім англійської, ще знає свою мову. Це може бути або якась європейська мова, або от та сама китайська, корейська, арабська. Тобто е, іноземців таких більше, які знають це, ніж місцеві. Тому іноземців, виходить, що на них і більший попит, оце людей, на людей з двома мовами. Не тому, що от вони іноземці, а тому, що серед іноземців саме більше людей володіє ще якоюсь мовою, причому часто володіє досконало. А серед місцевого населення такого просто менше. З круп'є нюансів побільше, але там і заробітки відповідні. Значить, казино. Казино, воно може стояти на землі, може рухатись по воді, тобто може бути на якомусь лайнері. Туди потребуються люди від двадцяти одного до тридцяти п'яти років.
Там саме важливе, там, там людина може бути німа, там мова взагалі нікому не треба. Але туди потрібна красива зовнішність. Знову ж, от якщо ви подивитесь вакансії, зайдете на якийсь філіппінський сайт, і там от круп'є скільки, і там іде там зарплата така триста, п'ятсот, шістсот, там до тисячі доларів. Якщо це іноземець, іноземець, іноземка от від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, то там іде зарплата від двох тисяч євро. Це от мінімум. Це просто якщо от просто є зовнішність, тобто є оця людина під, підпадає під оцю, під оцей критерій по віку двадцять один тридцять п'ять, і якщо людина просто красивенька, так? Красивенька, біленька, чим біліша, тим краще, чим блакитноокіша, це краще, ніж кароока, і все таке. Тобто, чим більше оцих всяких європейських цих причандалів, які нам дані від народження, тим у вас вища буде зарплата. От, ну, такий критерій. Там люди торгують обличчям, зовнішністю, кольором очей і так далі. То, значить, як я вже сказав, можна плавати на воді, можна бути на землі. Там соцпакет прямо доволі серйозний. Там і гарне страхування, там і житло, е, якесь таке вже рівнем повище, трьохразове харчування. Знову ж, якщо людина, мало того, що це е, якийсь оцей красивенький хлопчик чи красивенька дівчинка з оцею віковою категорією, і е, мало того, ще якщо він знає ту ж саму китайську, е, корейську або арабську мову, ну китайська, корейська в першу чергу, то відповідно відразу там зарплата стартує від чотирьох, там в районі чотирьох-п'яти тисяч євро. Це буде зарплата. Просто тому, що от людина знає ту мову, тому що роз-, в основному е, самі казино, вони належать е, китайцям на Філіппінах, та й в більшості інших країн тут регіону так само, така сама ситуація. І, і, по-перше, то спілкування з самими роботодавцями і спілкування з клієнтами. Клієнти то теж є е, здебільшого люди з тої країни, ну або Корея. От тоді там зарплата отака. Якщо ж це просто людина, у якої з зовнішністю все задалось, а з мовами ніяк, навіть з англійською, то тоді, то тоді це можна от розраховувати там дві і там іще плюс якісь бонуси. Там може бути там тринадцята зарплата, там якісь надбавки, премії. Плюс тут, на відміну від кол-центру, завжди є чай. Він там по-різному, як розподіляється в різних компаніях, там свої правила можуть бути, але сам факт, що, скажімо, красивенький дівчинка, красивенький хлопчик, який ще по ходу може і вивчити там якусь мову, або хоча б у нього англійська буде досконала, і взагалі сам якийсь такий практичний по життю, то в середньому можна розраховувати на три тисячі євро. Тут іде зарплата за, крім торгівлі, обличчя і колір очей, там колір волосся, За нудність. Тобто уявляєте, що таке стояти, саме стояти, знаходитись в вертикальному положенні там сім, вісім, десять годин на добу і просто займатися такою нудною роботою, як там роздача карт або, відповідно, рулетку запускати, кульку, або там от ще щось подібне, там кості і так далі. Тобто робота не сама приємна, не сама розвиваюча, але от заробітки доволі таки гарні. А якщо то робота на лайнері, то то ще плюс і, і подорожі. А ця вакансія завжди була доступна абсолютно для всіх, тобто на неї робляться офіційні документи, що нам от потрібна там людина біла, де тут на Філіппінах багато білих людей, тому беруть іноземців. Так що так. Оце є дві отакі вакансії. В наступному випуску розповім про інші професії, взагалом про, про ринок труда на Філіппінах. Ну, потрібно просто розуміти, що робота, то, що на тій самій вакансії, на тій самій роботі, що може заробляти філіппінець, в рази може більше заробляти європеєць. Отакі справи. Це про роботу все. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Пока.